Друзі, я сьогодні буду читати зі Старого Завіту. Мені хотілося б, щоб ми розглянули одну біографію одного із персонажів Біблії. Якщо я зараз поставлю запитання, можливо, хтось знатиме відповідь на нього, або я думаю, що ми маємо знати відповідь на нього. Юдейський цар, який не повинен був народитися. Але він народився і царював.
Манасія.
Дякую. Якби Максим не відповів, в мене було б ще одне запитання. Юдейський цар, який найдовше царював, сидів на престолі Давида.
Або який був саме
Ну, це до цього ми підійдемо. Манасія. Абсолютно вірно. Я зачитаю перші слова стосовно його зацарювання, і потім на дещо ми звернемо нашу увагу. Це друга книга царів або четверта царств в російських бібліях, 21 розділ, з першого вірша кілька віршів я прочитаю. Манасія був віку 12 літ, коли він зацарював і царював у Єрусалимі 55 літ, а ім'я його матері Хевцівах. І робив він зло в Господніх очах за гидотою тих народів, яких Господь повиганяв сперед обличчя Ізраїлевих синів. І він знову побудував пагірки, що їх винищив був його батько Єзекія, і понаставляв жертівники Ваалові, і зробив Астарту, як зробив був Ахав, Ізраїлів цар, і вклонявся всім небесним світилам та служив їм. І побудував він жертівники в Господньому домі, про якого сказав був Господь: в Єрусалим покладу я ім'я своє. І побудував він жертівники для всіх небесних світил на обох подвір'ях Господнього дому. І він перепровадив свого сина через вогонь, і гадав, і ворожив, і настановив викликувачів духів померлих та духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. І поставив він боввана Астарти, якого зробив у домі, про якого Господь сказав був до Давида та до сина його Соломона: в цьому домі та в Єрусалимі, що його я вибрав з усіх Ізраїлевих племен, покладу я ім'я своє навіки. Ну і далі. Друзі, що нам стає відоме про цього чоловіка із прочитаного нами? Він зацарював у 12-річному віці. Якщо брати по віку, то він який виходить із наймолодших царів, на яке місце посідає?
Номер другий, третій.
Третє. Третє.
Третій, да.
7, 8 і тепер 12.
Да.
Але не молодий вік, ну, якби нас найбільше цікавить в цій персоналі, в цій особистості, а більше його позиція і його життя. Чому на початку я запитував цар, який не повинен був народитися? А чому він не повинен був народитися? Так, а? Його батько Єзекія, якому Господь сказав, що зроби заповіта для дому свого, бо хвороба, від якою ти захворів, ти від неї не видужаєш, а помреш. Єзекія дуже засумував, затужив після цього, що Господь йому сказав, відвернувся до стіни і плачно і слізно почав благати Господа, аби той помилував його. Єзекія говорив такі слова: «Господи, скільки я щирим серцем ходив перед тобою», і так далі, і тому подібне. Ну, ми колись в подробицях розглядали його молитву, сьогодні ми не про це. І Господь посилає пророка Ісаю, який каже: тобі Господь додає 15 років. Через 3 роки після цього випадку народжується хлопчик Манасія. Друзі, що означає ім'я Манасія взагалі? В кого ще такий син був з таким ім'ям? В Йосипа, абсолютно вірно. Пам'ятаєте, це був первенець Йосипа, але благословіння перейшло на молодшого, на Єфрема. А чому? Що? Ну, там Яків руки перехрестив. Друзі, чому Йосип назвав свого сина Манасією? Він цей зміст вкладає в це ім'я. Пам'ятаєте? Йосип говорив так: Бог дав мені забути всю гіркоту душі моєї і весь дім батька мого. І називає його Манасією. Приблизно такий же зміст, я думаю, вкладає Єзекія в свого цього наступника, в свого наслідника, в свого сина. Бог дав мені забути всю гіркоту. Тобто все погане, все важке, всі страждання, всі хвилювання, вони позаду. Так хочеться тепер відпочити, так хочеться тепер насолодитися життям. І ось коли хлопчикові було 12 років, помирає його батько, і хлопчик вступає в права спадщини, він сідає на престолі Давидовому. І цікаво, чи відразу, чи, можливо, згодом, але в ньому починає проявлятися якесь, на перший погляд, богопротивлення.
Він починає боротьбу зі всім святим. Він починає ставити ідолів у храмі Господньому. Тобто, якщо за інших царів люди на пагірках поклонялися ідолам, ну це ще якось допускалося, або Богові поклонялися на пагірках, а не в храмі в Єрусалимі, то Манасія впроваджує практику, геть ганебну, відступницьку практику. Іншими словами, що дійсно, якби ми запитали, хто найнечестивіший юдейський цар, то Манасія зайняв би якраз перше місце, він би лідирував у цьому списку. Тому що переважна більшість юдейських царів – це були люди, які намагалися шанувати Бога. Кожен в свою міру, кожен кому як вдавалося, але в цілому було так. І ви знаєте, що мене дивує? Що попри те, що цей юнак так відверто, так відкрито починає воювати проти Бога і проти всього Божого, він найдовше просидів на престолі Давида. Хто пам'ятає, скільки років, але ж ми прочитали, так? Да? Перепрошую. 55 років. Стільки жоден цар не сидів на престолі.
Соломон 40, Давид 40.
Давид 40, Саул 40, Соломон 40. В Ізраїлі був один цар, який просидів 50, ні, в Юдеї, мабуть, 52 роки. Манасія просидів 55 років.
А він не завжди ж сидів.
Ну, мається на увазі, обіймав посаду. Дуже цікава деталь. Друзі, коли ми читаємо книгу царів, то в одному розділі описується все його нечестя, і вироки Господні, і все. І далі написано, 18-й вірш цього ж розділу. «І спочив Манасія з батьками своїми, і був похований в садку свого дому, в Узиному садку, а замість нього зацарював син його Амон». Тобто, трошки вище, решта діл Манасії та все, що він зробив, і гріх його, яким він грішив, ото вони написані в книзі Хроніки Юдиних царів. І прочитавши цей розділ, складається враження, що Манасія безнадійно просто отак от, прогрішив усе життя і прийшов до свого кінця. Але цікаво, що коли ми розгортаємо книгу Хроніки, то ми знаходимо одну дуже цікаву деталь. Давайте ми відкриємо друга книга Хроніки, розділ 33.
Так, читаємо з 10-го вірша. Давайте навіть з 9-го прочитаємо, щоб було зрозуміліше. Що було до цього, в принципі, нам друга книга царів описує у подробицях. З 10-го вірша, з 9-го. Та Манасія робив блудливими юдею та мешканців Єрусалиму, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив сперед Ізраїлевих синів. І говорив Господь до Манасії та до народу його, та не слухались вони. І Господь навів на них зверхників війська Асирійського, царя. А вони схопили Манасію на повід і скували його мідяними кайданами та й повели його до Вавилону. А як був він утискуваний, благав він лице Господа, Бога свого, і дуже впокорився перед лицем Бога своїх батьків. І молився він до нього, і він був ублаганий, і вислухав благання його, і вернув його до Єрусалиму, до царства його, і пізнав Манасія, що Господь, він Бог. По цьому збудував він зовнішній мур для Давидового міста на захід від Гіхону, в долині до входу в Рибну браму, і оточив Офела, і дуже високо підняв його. І понаставляв він військових зверхників по всіх укріплених містах Юдеї. І повикидав він чужих богів та подобу боввана з Господнього дому, і всі жертівники, що він побудував був на горі Господнього дому та в Єрусалимі, і викинув те поза місто, і збудував він Господнього жертівника, і приніс на ньому жертви, приносив приносів мирних та вдячних, і звелів юдеям служити Господові, Богові Ізраїлеву. Але народ приносив жертви ще на пагірках, тільки вже Господові, Богові своєму. А решта діл Манасії, його молитва до Бога його, і слова прозорливців, що говорили до нього ім'ям Господа, Бога Ізраїлевого, ото вони описані в історії Ізраїлевих царів. А молитва його, і як він був ублаганий, і весь його гріх та його спроневірення, і місця, що побудував на них пагірки і поставив астарти та боввани перед своїм упокоренням, ось вони описані в словах його прозорливців. І спочив Манасія з батьками своїми, і поховали його в домі його, а замість нього зацарював син його Амон. Друзі, ви знаєте, цей опис кінцівки життя Манасії взагалі вражає. Ну, мене особисто вражає. Знаєте чому? Скільки ми ще знаємо царів, які грішили, а потім покаялися? Знаємо таких чи ні? Ми сьогодні можемо рахувати, скільки було царів, які були побожними на початку, а потім збочували, а потім помирали покарані Господом, а потім навіть тіла їхні не входили в гробниці батьків їхніх, хоча початок був дуже хороший.
Манасія, його біографія, його складна біографія, приклад того, що у Бога достатньо милості і благодаті для будь-якого грішника, для будь-якого нечестивця, аби пробачити все, аби відновити, оправдати і дати силу для побожного життя. Манасія один із небагатьох тих, про кого говорив Господь через пророків свого часу, що якщо нечестивий буде грішити, а потім покається в нечесті своєму, то що зробить Бог? Пробачить. Набагато частіше було все навпаки. Набагато частіше люди шанували Бога до якогось моменту, а потім чомусь їхнє ставлення до Бога хололо, і вони робили зовсім інші речі. Соломон, Іоас, здається, да, чи Іосія, хто з них, Максим, не пам'ятаєш? Іосія, так, Іосія. Потім інші царі, таких, багато дуже людей. Друзі, в випадку з Манасією здійснюється принцип, який в Новому Завіті кілька разів Господь повторює через апостолів. Упокоріться перед Господом і піднесе вас свого часу. Пам'ятаєте, навіть у житті Ахава, найнечестивішого ізраїльського царя, теж був подібний випадок, хоча, можливо, не з такими довготривалими результатами. Але Господь звертається до пророка Іллі і каже: ти бачиш, як упокорився Ахав? І я, каже, не наведу за його днів біди, про яку говорив. Тобто упокоріться, смиріться перед Господом, і Він піднесе вас, піднесе в значенні якому? Піднесе в тому значенні, що коли людина, яка завинила перед царем, перед монархом, приходила до нього, що вона робила? Якщо вона благала про милість, про прощення, вона падала на своє обличчя. І коли монарх казав: підійми обличчя своє, це означало, що цій людині дарується життя. Подібно, як у книзі Естер. Естер зайшла, і вона чекала того, що скаже цар. І його повеління, воно або дарувало життя, або прирікало на суд, прирікало на загибель. Тому, друзі, мені хотілося б перше, щоб ми сьогодні подякували нашому Богу, що Він довготерпеливий, багатомилостивий. І пам'ятаєте, як говорить Святе Письмо, що Він любить? У Бога є свої уподобання, що йому подобається? Він любить милувати.
І з іншого боку, попросимо, щоб Бог помилував нас. Слава Богу, сьогодні ми, хто знаходиться в цьому зібранні, ми знаходимося серед Його дітей, уже помилуваних. Але Слово Господнє показує нам, що дуже часто буває ті, які скуштували благого глаголу Божого, тобто оцих сил будучого віку, цього життя, і раптом стають на інший шлях, стають на шлях відступлення. Хай Бог помилує і збереже нас від подібного. Хай Бог благословить, щоб наш кінець був кращий, ніж початок. Тому що це важливо. Хай Бог благословить, щоб ми завжди пам'ятали, що Бог наш, Він готовий простити кожного, і про цю милість ми могли звіщати іншим людям. Людям, які, можливо, далекі від Нього, або відступили, або знаходяться в гріхах. Схилимо наші коліна, помолимося Богу. Амінь.
Амінь.
Мій Боже, я Тобі дуже дякую за Ісуса Христа, мого Господа і Спасителя, через якого Ти відкупив мене і спас мою душу. Я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти заплатив своєю кров'ю заради мого спасіння, що Ти омив всі мої гріхи і пробачив мені гріхи. Боже, дякую Тобі, що Ти мене нечестивого помилував і ввів у число Твоїх дітей. І я благаю, Господи, допоможи мені цю благодать і цю милість Твою нести іншим людям, ділитися нею з іншими. Поблагослови, Господи, тих людей, які приходять до нас сюди на зібрання, на благовістя. Так хочеться, щоб для них стала зрозуміла благодать Твоя. Я дякую Тобі, що Ти Бог довготерплячий і той, який любить милувати і прощати. Слава Тобі за все, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.
До речі, друзі, одну думку я упустив, доповню. Ну, це моя думка. Чому Манасія з раннього такого з підліткового віку так себе поводив? Я припускаю, що в нього могла бути образа на Бога стосовно того, що його батько повинен був умерти до його народження. Ну, це моє припущення. І в його підлітковому віці оцей бунт проти Бога міг якраз і на підставі цього сформуватися. Ну,